Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити, напевно, про найбільшу таку а, шкідливу установку, такий найбільший страх, який псує нам взагалі наше все життя і особливо а, стосунки з іншими людьми, особливо не дає побудувати нам а, близькі стосунки з протилежною статтю. Тому поговоримо про це, щоб ми розуміли, як з цим боротися, і, можливо, якщо ви зрозумієте, що це про вас, що це ваш випадок, ви почнете розуміти, в чому проблема, що у вас не складаються вже, можливо, довгий час тривалий стосунки, і почнете працювати над тим, щоб позбутися цього страху і, відповідно, мати можливість стати щасливими з кимось у стосунках. А перед тим, як ми перейдемо до основної теми, нагадую, що мені важливі ваші лайки, підписки, коментарі, адже я хочу знати, що те, що я роблю, воно не даремно, і для вас це цікаво, корисно, і ви дійсно а, очікуєте на нові відео, тоді в мене буде більше мотивації, бажання для вас їх записувати. А отже, тепер перейдімо до основної теми про страх бути невибраним і покинутим. Навіть, можна сказати, не тільки покинутим і невибраним, а відкинутим. Тобто ми боїмося відмов, і ми боїмося, що якщо ми навіть і вже вступимо в стосунки, і начебто нас виберуть, це буде ненадовго, і все одно з часом нас покинуть. А, звісно, ми не всі маємо такий страх, але, як показує практика, дуже велика кількість людей страждає від ось цього саме страху бути невибраним тим, хто вам подобається, і взагалі бути з часом покинутим, навіть, <clears throat> навіть якщо у вас вже склалися стосунки. А, тому ми свідомо саботуємо одразу ж ці стосунки або просто не підходимо знайомитись, не намагаємось навіть спробувати заговорити з людиною, яка нам сподобалась, тому що ми завідомо переконали себе в тому, що все одно нічого доброго з цього не вийде, все одно нас а, не виберуть, все одно нас з часом покинуть, навіть якщо зараз виберуть, і тому ми е, уже наперед, запрограмувавши себе на це, іноді ведемо себе таким чином, щоб нас дійсно покинули, навіть якщо нас вибирають, навіть якщо у нас хороші стосунки, ми самі саботуємо ці стосунки, тобто ми починаємо вести себе а, дуже провокативно, дуже агресивно, дуже вимогливо по відношенню до партнера для того, щоб побачити, чи він далі буде з нами, навіть якщо ми ведемо себе ось таким, а, ну дійсно, таким, знаєте, е- жахливим виглядом, жахливим станом. От ми себе ведемо куди найгірше, аби зрозуміти, чи готовий е, партнер витримати це і все одно бути поруч. З одної сторони, я розумію, чому так відбувається, бо людина хоче розуміти і знати, бути впевненою, що навіть за найгіршого розвитку подій, тобто коли ти ведеш себе там гірше вже нема куди, тебе все одно оберуть, все одно з тобою будуть. Але мало яка людина все одно буде таке терпіти і хотіти обирати, якщо буде бачити, що його постійно провокують, випробовують і весь час намагаються якось там критикувати або виводити на емоції, щоб зрозуміти, там люблять чи не люблять. Це роблять як жінки, так і чоловіки. Тобто тут невелика різниця, жінки вони дуже люблять так на емоції виводити, щоб дивитися, там, чи чоловік все одно з нею буде, потім питати все одно, чи ти мене любиш, не дивлячись на те, як я себе веду. Так само і чоловіки можуть провокувати якусь там ревність у жінок, наприклад, вести себе дуже таким визиваючим, викличним чином, для того, щоб зрозуміти, чи жінка готова це терпіти, як задалеко вона піде, щоб бути з ним, як він може задалеко піти, щоб вона його не покинула. Тобто, так, так скажімо, прощупують оці кордони і межі свого партнера, щоб зрозуміти, як задалеко можна піти і себе вести для того, щоб все одно ця людина була поруч з тобою, не дивлячись на те, як ти себе ведеш. Але якщо людина здорова, якщо вона дійсно має власні кордони, має якусь свою а, цінність, і вона це розуміє, то такого терпіти вона, звісно ж, не буде. Тому якщо у вас це така вже, знаєте, постійна поведінка, коли ви намагаєтесь когось вивести на емоції, намагаєтесь якось переконатися в тому, що е, вас там люблять чи не люблять, такими дивними способами, тоді в мене для вас погана новина, все одно вас дійсно будуть покидати, якщо ви постійно це будете робити. І не тому, що ви такі розумні і ви такі знали, що так буде, і тому от ви ще раз собі довели, що ось так і сталося, як я думав. А тому що жодна здорова, знову ж таки, адекватна людина не буде такого терпіти і не буде дивитися, як ви постійно випробовуєте його на міцність і потім ще питаєте, а чи досі ти мене любиш. А, тому важливо все-таки позбуватися такого сценарію, де ви самі себе саботуєте і свої стосунки, а старатися берегти і цінувати ту людину, яка поруч з вами, яка дійсно вас вибрала. І, звісно ж, ніхто з нас не має гарантій, ніхто не знає, як складуться далі наші стосунки, чи ніхто нам не зрадить, чи ніхто нас не обмане, чи ніхто нас не покине. Немає гарантій жодних, і вже як є, так є. Але якщо ви е, самостійно будете робити все, що в ваших силах, щоб вас покинули, не дивуйтеся, що потім так і станеться. І не кажіть, що ви потім такі нещасливі, ніхто вас не любить і ніхто не хоче з вами бути. Має значення ще те, як ви себе поводите, а не те, чи хоче з вами хтось бути, чи ні. Тому що якщо ви вести, ведете себе нормальним чином, якщо ви цінуєте, бережете вашого партнера і ваші стосунки, ніхто не буде <laughs> вас просто так покидати. Ну, хіба це не ваша людина і вона вас не заслуговує, тоді нехай йде, буде той, хто буде вас цінувати. Тому дуже важливо відслідковувати ці моменти і позбуватися цього страху і цих руйнівних установок, сценаріїв, які ви самі собі там установлюєте, даєте і їм слідуєте. Будуйте нові сценарії, де ви щасливі, де вас люблять, де ви любите, де вас цінують, і слідуйте їм, і тоді у вас все вдасться. Ось і все. До нових зустрічей!